Пам'яті полеглого учасника АТО бродівчанина Степана Гунька. У Бродівському педагогічному коледжі імені Маркіяна Шашкевича встановили меморіальну дошку сучасному герою Степану Гуньку. Церемонію освячення пам'ятної плити здійснили у четвер 27 листопада. Новітній герой України, 20-річний десантник Степан Гунько, будучи контрактником, поїхав захищати окупований схід у складі 80-ї аеромобільної бригади. Загинув в зоні проведення антитерористичної операції 26 серпня під час виконання бойового завдання, отримавши смертельне поранення від снайперської кулі. Меморіальну дошку Степана Гунька встановили у педколеджі, випускником якого він був. Увічнити пам'ять про десантника гранітною плитою вирішили його одногрупники, самотужки зібравши кошти. Чин освячення пам'ятного знаку здійснив настоятель храму святого Юра отець Роман Біль. Під час зворушливого заходу до ініціаторів та студентства звернулися рідні новітнього героя Степана Гунька, викладачі коледжу та його друзі, згадуючи, яким був Степан Гунько, наш герой, який відтепер щодня усміхатиметься зі стіни педколеджу.
Він був чудовим студентом, люблячим сином і братом, незамінним другом. І, знаєте, він дуже любив життя. Він завжди усміхався і завжди дарував часточку оптимізму кожному із нас. І він назавжди залишиться таким в нашій пам'яті.
Тебе не стало, тебе забрав до себе Бог, у цьому світі був так мало, ти не пізнав ще всіх тривог, ти не відчув ще щастя всього.
Ну, він дуже сильно любив життя і радів життю. І цей позитив він не тільки сам мав, він ще й ділився цим позитивом, міг передати цю частинку позитиву іншим. З ним поруч просто неможливо було не всміхатися. Це була надзвичайна людина.
Я розлучилася з ним тілом, але духовно я завжди буду вічно з ним. Мені часто задають запитання, за що він загинув. А відповідь дуже проста. Він загинув за батьківщину, за Україну, за всіх нас, за наші європейські цінності.
Віримо сьогодні, що ті, що віддали своє життя за своїх друзів, за свій народ, за свою батьківщину, вони заслужили собі те найвище, за що Господь дарує їм життя вічне.
Оця дошка, оці світлі очі, проходячи повз які ми будемо завжди з ним вітатися, будемо, напевно, звіряти кожен свій крок по цих очах, по цьому погляду.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.